Мільярдер, який створив одну з найбільших мереж Європи, але його ім'я останніми роками асоціюється не з бізнес-успіхами, а з гучним скандалом. Троє його прийомних дітей звинувачують його в шахрайстві, махінаціях зі спадщиною та зраді родинних зв'язків. Що ж сталося в сім'ї мільярдера? дві тисячі п'ятнадцятого року Ервін Мюллер і його дружина Аніта всиновили трьох дорослих своїх давніх друзів. За їхніми словами, це був акт симпатії, але прийомні діти стверджують, що вони увійшли до сім'ї лише для того, щоб зменшити частку біологічного сина Мюллера в спадщині. Перед адаптацією дітей змусили підписати договір про відмову від обов'язкової частки спадщини. Натомість їм обіцяли мільйонні подарунки, такі як фінку на Майорці, готель та гроші. Але нічого з цього вони не отримали. Під час всиновлення прийомні діти отримали по чотириста тисяч євро за відмову від спадщини, але витратили усі кошти на судові витрати. Справжній син Ервіна, Райнхард, відмовився від частки в бізнесі за мільйонну виплату, а прийомні діти стверджують, їхня адаптація була частиною плану, щоб зменшити його права. Суд відхилив ці звинувачення, але питання залишаються. Після суду компанія заявила, що спір не стосується бізнесу, але репутація Мюллера постраждала, а ЗМІ нагадали про його минулі податкові махінації. Адвокат усиновлених дітей Максиміліан От заявив після вироку, що він буде звертатися за юридичними апеляціями, однак обов'язковою умовою є те, що буде знайдений фінансист для другої інстанції, тому що мої клієнти не можуть дозволити собі витрати. Спадкова битва Мюллера розкриває темну сторону багатства. Родинні зв'язки стають зброєю, а довіра – товаром. Чи можна купити любов? Історія Ервіна Мюллера – це є нагадування. Навіть мільярди – не захист від сімейних драм.